Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогоднішній випуск буде випуск «Історичний огляд» цікавої компанії із європейського континенту та ще й з суперхайпової, з хайпового сегменту мікрочіпів. Звичайно, ми завжди з вами згадуємо про гігантів цього ринку, які розташовані у Тайвані. Тут без заперечним лідером є Taiwan Semiconductor Manufacturing Company або T S M C, на яку ми робили огляд. Звичайно, є американські конкуренти Intel, Nvidia, Texas Instruments тощо. Але сьогодні ми поговоримо саме про стару Європу. Невже тут, на цій території, не було нікого, хто міг би так само рухати європейський ринок мікроелектроніки вперед і вносити свою частку знань і винаходів у світову скарбницю? Власне, звичайно, така компанія є. Ми сьогодні поговоримо про S T Microelectronics, франко-італійську компанію, яка є насправді лідером з виробництва, розробки мікрочіпів в Європі. Це її основний, насправді, ринок постачання, хоча вона досить збалансована і по іншим ринкам. Тому ми поговоримо про компанію, яка викристалізувалась у сучасну S T мікроелектроніку внаслідок злиття безлічі десятків інших європейських, французьких та італійських компаній. І ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році оперує вже як S T Microelectronics. Ось про цього цікавого емітента, емітента, який є публічною компанією, акції якого торгуються як на американській, так і на європейській фондовій біржі. Ми можемо, власне, їх придбати на цьому публічному ринку і стати співвласниками частки європейської компанії, яка виготовляє, розробляє мікрочіпи. Буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. S T Microelectronics була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в результаті злиття італійської компанії S G S Microelettronica та французької компанії Thomson Semiconductors. На момент злиття компанія була відома як S G S Thomson, але взяла свою нинішню назву S T Microelettronica у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому року, і з цією назвою ми знаємо її і донині. Але для того, щоб розглянути весь шлях S T Electronics до сучасності, необхідно розглянути історію її попередників, компанії, з якої сучасна S T Microelectronics і утворилася. І розпочнемо ми саме з італійської S G S Microelettronica. S G S Microelettronica або Società Generale Semiconductori була заснована трьома іншими італійськими компаніями, однією з яких була компанія Olivetti. Olivetti розпочала свою роботу ще у тисяча дев'ятсот сьомому році і до кінця п'ятдесятих стала світовим лідером у виробництві механічних, а потім і електричних машинок.
Другим співзасновником стала компанія Teletra. Teletra запустилася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і досягла комерційного успіху у державних операторів зв'язку через те, що всі телекомунікаційні мережі були зруйновані після Другої світової війни. Тобто другим співзасновником був, власне, Телеком. Ну і врешті-решт головним партнером і спонсором новоствореної S G S Microelettronica стала добре відома американська компанія Fairchild Semiconductor. Про компанію Fairchild Semiconductor ми окремо говорили, е, у нашому випуску про Кремнієву долину, і, власне, ця компанія відіграла дуже значну роль, чому Кремнієва долина, власне, називалась Кремнієвою. Обов'язково передивіться за підказкою, яку бачите у кутку вашого монітора. І тут вам, глядачу, може бути трохи важко сприймати, одна компанія заснувала іншу, декілька злились воєдино. Ми з вами любимо, коли все-таки історія має певний персональний відтінок. І, звичайно, коли ми говоримо про величні компанії, компанії-бренди, вони, як правило, асоціюються з якимось відомими людьми, які і прізвища або імена яких, власне, вже асоціюються з майбутніми великими компаніями, гігантами в своїй індустрії. Власне, тут так само в нас не обійшлось без відомого фізика, італійця Федеріко Фаджіні. Саме він відіграв ключову роль у перетворенні S G S Microelettronica у визначного гравця на ринку виробництва чіпів. Федеріко Фаджін розробив першу технологію процесу M O S – Metal Oxide Semiconductor, і спроєктував перші складні інтегральні мікросхеми. Федеріко Фаджін був без перебільшення молодим генієм. Він отримав, а, наукову ступінь з фізики, закінчив з відзнакою Падуанський університет, і у віці всього дев'ятнадцяти років компанія Оліветті побачила в ньому цей величезний потенціал і прийняла до себе на роботу, де Федеріко у такому юному віці вже почав керувати розробкою, е, власного європейського невеликого комп'ютера. Коли вже була створена нова компанія S G S Microelettronica, як наслідок злиття компаній Olivetti, Teletra і Fairchild Semiconductor, він очолив всі технічні процеси і сучасні розробки в новоствореній S G S Microelettronica. І згодом став менеджером проекту Silicon Gate Technology S G T та винайшов свою унікальну архітектуру процесу побудову мікрочіпів. Технології, над якими працював і які винайшов Фаджін, різко зменшили фізичний розмір та ємності транзисторів, і це дозволило інтегрувати вдвічі більше транзисторів в одній області мікросхеми. Ну а якщо ви з нами довго і бачили попередні випуски про T S M C та Кремнієву долину, то ви знаєте, наскільки важливою є кількість транзисторів на мікрочіпі і як позитивно збільшення їх числа впливає на продуктивність напівпровідника. Завдяки Silicon Gate Technology на початку сімдесятих років створять відомий мікропроцесор Intel чотири два нуль чотири. Втім, останні здобутки Федеріко святкуватиме вже в Сполучених Штатах, куди й переїде у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тобто наприкінці сімдесятих років S G S Microelettronica, італійська компанія, залишається без свого головного інженера, розробника, без головного свого фізика-генія. Федеріко, е, у нього, звичайно, історія склалася зовс-, зовсім по-іншому. Після переїзду до Америки Федеріко Фаджін не тільки втілив у життя розробки, над якими працював в Італії, але й створив кілька мікропроцесорів під всім знайомою назвою Intel. Також в США Федеріко розробив систему зв'язку, мікроконтролер, відкрив декілька компаній, розробив мікропроцесор Zilog та першу у світі однокристальну оптичну систему розпізнавання символів та сенсорну панель Synaptics або так званий Touchpad тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Загалом Федеріко є співавтором десятки патентів, які пізніше були передані в Synaptics, одній з його власних компаній. Другою компанією, яка співзаснувала сучасну STMicroelectronics поряд із S G S Microelettronica, була, як ми зазначили, французька компанія Thomson Semiconductors. Власне, ця компанія була вже націоналізована на той час, тобто вона була повністю державною. Немає такого захопливого розвитку або історії, якою ми можемо поділитися. Просто зазначимо, що це компанія, яка вже на момент злиття виготовляла мікроелектроніку, розробляла власні мікросхеми. І це злиття е, двох сусідніх країн виглядало досить логічним керівництвом, оскільки і на той час S G S Microelettronica так само перейшла у державну власність. Отже, можемо говорити, що це був, напевно, такий е, державний спільний франко-італійський проект по об'єднанню двох е, компаній, які е, вбачали велике майбутнє у виготовленні саме мікрочіпів. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дві компанії, італійська S G S Microelettronica та французька Thomson Semiconductors, об'єднуються в одну компанію, яка в своєму першому вигляді мала назву S G S Thomson, і пізніше, як ми зазначили, у дев'яносто восьмому вже змінить назву на сучасну S T Microelectronics. Так ось, на той момент, на момент злиття, коли в нас утворилася новостворена злита компанія S G S Thomson, її очолив також досить відомий менеджер-управлінець, який так само був своєрідною зіркою і головною рушійною силою для завоювання не тільки європейського ринку мікрочіпів, але й світового.
Ім'я нашого очільника – Паскуале Пісторіо. І він точно не пересічна особистість. Випускник Політехнічного університету Туріна, отримав освіту на факультеті електронної інженерії. Свою кар'єру Пісторіо розпочав у компанії Motorola, де у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році став директором з маркетингу в Європі. Поступово його обов'язки зростали, і він став директором з маркетингу на всесвітньому рівні, а потім і віце-президентом корпорації Motorola та генеральним директором International Semiconductor Company. Під його керівництвом вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році S G S Thomson зробила прорив і заручилася довгостроковою роботою а, з фінською компанією Nokia, якій, власне, вона і подарувала нову розробку, свою нову унікальну мікросхему. Мікросхема від S G S Thomson поєднувала в собі декілька незвичних функцій. Завдяки цим мікросхемам вони дозволили телефонам Nokia працювати в режимі очікування від акумулятора понад шістдесят годин. Власне, завдяки цим розробкам ми і пам'ятаємо Nokia як вічно заряджений телефон. Телефон, у якого батарейка тримається там якусь нереальну кількість не тільки годин, але й кількість днів. Ну, що зараз просто не порівняти із сучасними смартфонами, які там сідають, дай Бог, щоб витримали хоча б день. Але раніше Nokia і ось цей прорив в, в довгості живлення ми завдячуємо саме мікросхемам від S G S Thomson. Це призвело до того, що Nokia по різним причинам, не тільки за рахунок довготривалості а, тримання батарейки, стала лідером на ринку телефонів, і вона була одним із ключових клієнтів для компанії S G S, і одинадцять відсотків всіх продажів взагалі припадали на компанію Nokia. Тобто це була дуже продуктивна колаборація двох гігантів свого часу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році S G S Thomson заглибились в ще одну перспективну, на її, на їх думку, сферу. І вони стали раннім гравцем у розробці мікросхем декомпресії M P E G. Власне, завдяки цим мікросхемам в нас розпочалася ера цифрового відео. В тому числі завдяки цим мікросхемам, за рахунок того, що можна вже було знімати цифрові фото, цифрові відео, виникла можливість відмовитись від традиційної плівки. Власне, опосередковано S G S Microelettronica таким чином відіграла свою частково трагічну роль у занепаді компанії Kodak. Kodak, про яку ми також знімали чудовий і цікавий випуск, який ви теж можете переглянути за підказкою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році компанія дебютувала зі своїм мультимедійним чіпом, здатним розпаковувати цифрові відеофайли для показу на телевізорі, і миттєво стала лідером на новому ринку, ринку телевізійних приставок. Завдяки всім своїм сучасним мікросхемам винаходам, розробкам, виробництву. Звичайно, компанія, європейська компанія мала левову частку ринку саме в Європі. Але останні успіхи, яких вона досягла в різних е, сферах, дозволили їй виходити і на міжнародний рівень, в тому числі навіть купувати е, ряд американських компаній і завойовувати північноамериканський континент. Одним із логічних періодів ви знаєте, що для того, аби отримати додаткове фінансування, особливо коли компанія сильно масштабується, розвивається і їй необхіден додатковий капітал, їй необхідна додаткова ліквідність, компанія виходить на біржу. Власне, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія проводить своє ай пі о і розміщує свої цінні папери на Нью-Йоркській фондовій біржі та на Паризькій фондовій біржі. Здавалося, що у дев'яностих компанію S G S Thomson не спинити. Смарт-картки, тобто кредитні картки з вбудованими мікрочіпами, які набували широкого поширення в різних сферах, до цього ринку, до цих вбудованих мікрочіпів, власне, і доєдналася S G S Thomson, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році поставила понад мільярд своїх пристроїв на основі своїх технологій для різних смарт-карток. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія також лістингується, тобто розміщує акції і на італійській біржі, е, в місті Мілан, і у цьому ж році змінює свою назву на сучасну S T Microelectronics. У дев'яносто восьмому році S T Microelectronics вже мала міцну фінансову базу. Виручка перевищувала чотири мільярди доларів, а чистий прибуток понад чотириста мільйонів доларів. І це прибуток на кінець фінансового дев'яносто сьомого року. Такі темпи розвитку компанії дозволили їй піднятися на восьме місце у галузі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. А у дві тисячі першому році S T Microelectronics вже займала четверте місце у світі в галузі, а, розробника та виробника мікрочіпів. Компанія продовжувала робити успіхи в розширенні географії, розпочала будівництво нового виробничого комплексу в Китаї, який було завершено також у дев'яносто восьмому році. Е, також відкривалися нові заводи в Європі, Італії, Франції та в Південно-Східній Азії, в Сингапурі. До кінця дев'яностих років S T Microelectronics витрачала більше одного мільярда доларів на рік на свою інвестиційну програму, і у двохтисячному році ця сума вже сягала двох мільярдів доларів на рік. І тут ми повертаємося до нашого очільника Паскуале Пісторіо. Власне, йому надають, ну, напевно, леву частку шани щодо його бачення компанії майбутнього, тому що це була людина-візіонер, яка розуміла, що В швидкому темпі, яким починає жити світ, де швидкість обміну інформації є ключовою, де інформація сприймається в тому числі за рахунок різних е, гаджетів, мікросхеми, мікроелектроніка буде відігравати е, важливу роль. І говорять, що, власне, Паскуале Пісторіо, він планував не на рік, два, три, а на десятиліття років вперед. Говорять, що він все ж таки брав практику японських компаній, які вибудовували майбутні плани компаній на пів століття вперед. І, власне, його плоди, плоди його праці не змусили себе довго чекати. STMicroelectronics дуже вчасно занурилися в цю гонку, гонку компаній-емітентів, виробників мікросхем. Здавалося, що STMicroelectronics не зупинити. У дві тисячі другому році, користуючись хорошим потоком виручки, хорошими операційними та фінансовими показниками, вони купують ще одну французьку телекомунікаційну компанію Alcatel. Я думаю, багато хто з глядачів мого віку пам'ятають телефони Alcatel. Власне, їх власником стала компанія STMicroelectronics. І того ж дві тисячі другого року компанії Motorola та вже такий гігант, майбутній гігант цього сегменту TSMC укладають з STMicroelectronics та Philips домовленості щодо майбутнє технологічне партнерство, яке так само вплине на розвиток компанії STMicroelectronics. STMicroelectronics процвітала під керівництвом Паскуале Пісторіо. Він очолював компанію двадцять п'ять років і за власним бажанням подав у відставку у дві тисячі п'ятому році, але за ним зберегли е, посаду почесного президента. Повторюся, е, цьому менеджеру, цьому очільнику віддають ключову роль у розвитку саме європейської напівпровідникової галузі і його бажання, і його вміння конкурувати з азійськими та американськими компаніями-конкурентами, як Intel, TSMC, Texas Instruments тощо. На той момент дві тисячі п'ятого року, коли Паскуале Пісторіо залишає посаду головного керівника, STMicroelectronics стала однозначним лідером ринку у Європі, а також посідала п'яте місце у світі, поступаючись Intel, Samsung, Texas Instruments і Toshiba. Пісторіо за два роки після дві тисячі п'ятого призначили президентом Телеком Італія, а також він обіймав посаду незалежного консультанта у раді директорів компанії Fiat. Отже, як бачимо, якийсь визначний розвиток Будь-якої з компаній, компаній публічних, які торгуються на фондовому біржі, не обходяться без якогось левового персонального внеску відомих особистостей. В нашому випадку двох геніїв, суперуправлінця Паскуале Пісторіо та раннього італійського фізика Федеріко Фаджіні, власне, який завдяки своїм проривним технологіям і подарував світу, ну, перший кремнієвий мікропроцесор ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. До слова сказати, Федеріко Фаджін став лауреатом більш ніж двадцяти п'яти національних і міжнародних премій, в тому числі за фундаментальний внесок у розвиток сучасного технологічного світу, включно з технологією MOS з кремнієвим затвором, що призвела до створення першого мікропроцесора у світі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У дві тисячі сьомому році STMicroelectronics та Intel створили спільне підприємство в галузі пам'яті під назвою Numonyx. Вже за рік S T продовжує свою стратегію зростання, в тому числі за рахунок придбань та поглинань, і купує у дві тисячі восьмому році американську компанію Genesis Microchip. У лютому дві тисячі дев'ятого року було створено S T Ericsson, спільне підприємство, що об'єднало компанію STMicroelectronics та Ericsson Mobile Platforms. За результатами дві тисячі тринадцятого року STMicroelectronics стає дев'ятою найбільшою напівпровідниковою компанією у світі з чистим прибутком понад вісім мільярдів доларів. Нині STMicroelectronics величезна транснаціональна корпорація та технологічна компанія, приблизно сорок тисяч працівників у дванадцяти дослідницьких та тридцяти двох проєктних центрах, на сімнадцяти заводах та у понад сімдесяти офісах. Компанія виготовляє понад три тисячі різних типів напівпровідникових пристроїв, серед яких спеціалізовані мікросхеми, мікроконтролери, мікросхеми пам'яті та дискретні пристрої. Ось такою є неочікувано велична європейська напівпровідникова компанія. Компанія публічна, наголошу, акції якої ви можете купити вільно на публічному ринку і стати співзасновником цієї європейської історії. Ну а для того, щоб все ж таки відповідати е, всім європейським якостям, я нагадаю, що у нас вже майже не лишається часу для декларування доходів, отриманих із-за кордону, в тому числі як результат купівлі-продажу е, цінних паперів або отримання дивідендів на ваші акції, а тому до кінця квітня необхідно задекларувати та відзвітувати за такі види доходу. Якщо вам необхідна консультація або допомога в цьому, звертайтесь, написавши нам на адресу електронної пошти або мені в Телеграм, який я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском.
Ось і все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск. Якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, ви також можете підписатись на наш спільний, постійно оновлюваний Patreon, який ми ведемо спільно разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Всі посилання на нашу Patreon-сторінку також лишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами вже зовсім скоро у наступному випуску. Ви були на каналі «Мільйонер за сім років». З вами був Мирослав KOROL. До зустрічі!